Сидят четыре клоуна в теплой студии и рассказывают про ухилянтов, про ТЦК и про полицию. Смотрим, сопереживаем и думаем, до чего же они докатились.
Ну, та й мені здається, ліквідувати ТЦК це неможливо, і функції примусової мобілізації, якщо людина відмовляється від там повісток, від всього, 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 якщо це проходить в легальному якомусь ключі, то хтось же має прийти до людини потім і примусити її хоча б з'явитись на ВЛК. Чи візьме на себе цю функцію поліція? Дуже сумніваюся, вони не дуже зацікавлені, але закон може їх змусити зайняти, по суті, роль ТЦК, і вони вже будуть на відео, де люди кричать, що їх забирають.
Потім ми будемо поліцію розформовувати, <laughs> потім ще щось якось це назвемо і теж будемо розформовувати.
Ну, тобто, ми розуміємо, що в ТЦК було багато корупції, ми чули багато справ, відкрили кримінальних проваджень, багато журналістських розслідувань було про це, але ми не бачимо якогось результату.
Це
Щоб просто знищити якийсь орган і замінити його новим або додатком, мені здається, це такий офіс простих рішень.
офіс простих рішень, так.
Так, а краще, мені здається, брати щось і реформувати його, змінювати, забирати погане, додавати добре.
Ні, ну якщо є корупція, розслідуйте. Розслідуйте, доводьте, притягуйте.
Головне, щоб були покарані люди, які були замішані в корупції. Ми
Вау, кто-то же должен заставить того человека, который отказался принять повестку, доставить его хотя бы на ВЛК. Вау! О, вы знаете, в ТЦК есть коррупция. И нужно эту коррупцию наказывать, искать виновных, расследовать и наказывать. Да. Мы знаем, как это происходит, когда наказывают какого-нибудь ТЦКшника, полицейского, либо какого-нибудь депутата, министра, чиновника и так далее. Ответ – никак. О, вы знаете, полиция будет вместо ТЦК тогда заниматься работой ТЦК. И тогда будут куча видосиков уже не про ТЦК, а про полицию. Как это мы переживем? Господи, ой, а что лучше сделать? А давайте мы просто не будем убирать орган власти, который был незаконно создан. И не будем выдумывать велосипед. Просто его подшаманим, некая реформация, и все. Бред сивой кобылы. Я тоже могу сесть в этом вот, в теплой студии и рассказывать, что вы все говно. Я красавчик, остальные говно. <laughs> Нам нужна полиция, нам нужно ТЦК. Кому подлезать еще нужно, чтобы мне дали мои 30 серебряников, 45 шекелей? А?